Усе, що з Тернополя передали на фронт, у реєстрі. Міська рада створила таку базу даних, аби зробити прозорою систему видачі та отримання необхідних речей. За час війни місто передало тонни допомоги для ЗСУ, і саме реєстр дозволяє побачити цей перелік. Аби ознайомитися з ним, необхідно перейти на офіційний сайт Тернопільської міської ради, обрати розділ «Електронні сервіси» і, відповідно, реєстр переданої допомоги.
Тут розписано по підпунктах все, що ми робимо в рамках різних програм. Зокрема, про профінансовані військові частини. Це ті кошти, які безпосередньо перераховані з міського бюджету на рахунки військових частин. Окрім того, про придбану техніку, інші інструменти обладнання, одяг та взуття.
Список не завершується і на одязі. Тут можна відкрити ще 8 вкладок з інформацією про передані автомобілі, запчастини чи пальне.
Враховуючи воєнний стан і обмеженість інформації для доступу публічності, ми не вказуємо кількість і не вказуємо військові частини, кому передали. Ці дані, можливо, можна буде оприлюднити вже після завершення воєнного стану.
Реєстр будуть постійно доповнювати, коли відправлятимуть нову допомогу для наших воїнів. Наразі інформація вказана станом на листопад. Особиста співпраця з командуванням військових частин добре налагоджена, тому на фронт вирушають ті речі, яких потребують захисники.
Будь-які закупівлі проводяться через казначейські рахунки з використанням системи Прозоро. Ми отримуємо офіційний лист звернення від військової частини за підписом командира військової частини. На підставі цього проводяться закупівлі і далі, відповідно до рішення виконавчого комітету, на підставі актів прийому передачі передається від міської ради до тої військової частини, яка зверталася з певним зверненням про потребу.
А потреби бувають різними – від робочих інструментів до, наприклад, приладів нічного бачення.
В середньому ми десь розглядаємо на місяць, в середньому 20 листів. Ну і не тільки розглядаємо, але задовольняємо їхні потреби.
У реєстрі можна також ознайомитися із програмами, які діють в Тернополі для воїнів та їхніх родин. Щомісячні виплати членам сімей героїв, виплати військовим, які отримали інвалідність першої чи другої груп, програма «Доступне житло» та інші.